Уявіть, ви їсте піцу, бургери. А що ж їли наші предки? Давайте зануримося в історію і дізнаємося.
Близько 2 мільйонів років тому раціон давньої людини був дуже різноманітним. В основному це було вживання диких фруктів, але це було не просто збирання, це була боротьба за виживання. Вони були частиною харчового ланцюга і часто самі ставали здобиччю. Тому їх раціон також складався з падалі залишків тварин, на яких полювали великі хижаки на кшталт шаблезубих тигрів.
Додайте до цього комах, дрібних тварин і навіть пташині яйця. Вся ця їжа була сирою і вимагала багато часу для перетравлення, але все змінилося тоді, коли навчилися використовувати вогонь. З'явилася термічна обробка їжі.
Гаряча їжа легше засвоювалася, що давало більше енергії для розвитку нашого мозку. Таким чином, перехід від рослинної дієти до більш калорійної та різноманітної їжі, включаючи м'ясо, зробив нас тими, ким ми є. Це дозволило нашим предкам еволюціонувати та розвиватися.
Ось така історія. Якщо вам сподобалося, якщо було цікаво, напишіть у коментарях, чи змогли б ви їсти таку їжу, а наші предки їли.